Знаєте, друзі, дуже часто можна почути: та зараз саме час інвестувати, ринок завжди росте, треба просто брати і купувати. І от саме тут у мене завжди виникає бажання натиснути на гальма і сказати: стій, давайте розберемося. Бо є моменти, коли інвестувати в S&P 500 чи NASDAQ – це реально погана ідея. І от, власне, зараз, як на мене, один із таких моментів. Чому? Давайте поясню в даному відеоролику простими словами. Перед початком прошу підписатися на мій канал і підписатися теж на мій телеграм-канал, де я пишу теж багато корисної інформації, пов'язаної так чи інакше з фондовим ринком. Посилання буде внизу під даним відеороликом. По-перше, хочу вам сказати, що ринок перегрітий. Сьогодні американський індекс S&P 500, NASDAQ, Dow Jones торгуються на своїх історичних максимумах. А тепер увага! Коефіцієнт P на I для S&P 500 зараз набагато вище історичного рівня. Тобто люди платять за акції дорожче, ніж зазвичай. Історія дуже, дуже багато прикладів таких знає. Наприклад, це кінець 1990-х, а саме бульбашка доткомів. NASDAQ виріс буквально у 5 разів буквально за декілька років. Компанії, які не заробляли взагалі жодного долара, коштували мільярди, вони були просто в інтернеті. Ну і цього, в принципі, вистачило, щоб їх так оцінювали. Усі думали, що це нова епоха. Чим це закінчилося? Обвал на 78%. Багато компаній просто зникли, а ті, хто купив на піку, чекали понад 15 років, щоб повернути свої гроші. Ну або, до прикладу, 2007 рік, перед кризою. Ринок нерухомості у США перегрівся, банки заробляли шалені гроші, акції злетіли, всі вірили, що ринок житла ростиме просто вічно. У результаті глобальна фінансова криза, S&P 500 впав більше як на 50%. Або 2021 рік, хайп на технології й крипту. Тоді навіть збиткові компанії торгувалися за оцінками просто космічними. Взяти хоча б до прикладу компанію Zoom або Peloton. Усі вірили, що пандемія зробила їх вічними чемпіонами, ну але коли світ повернувся до плюс-мінус більш-менш нормального життя, ці акції впали на 70-90%. А тепер давайте глянемо, що відбувається взагалі зараз. Компанія Nvidia. Так, зараз Nvidia – це король штучного інтелекту. Її відеокарти купують всі, від стартапів до Google і Microsoft. Прибутки компанії ростуть просто шаленими темпами. Інвестори в захваті. Ну і це видно по графіку акцій. Вони виросли в рази за декілька років. Ну але саме тут, власне, і криється ризик. По-перше, надто високі очікування. Уявіть собі, що ви пішли в ресторан і замовили собі борщ, допустимо, за 500 гривень. Ви очікуєте, що він буде дуже смачним, ну, або оскільки, наприклад, дорогий. Ну, але якщо вам просто принесуть добрий борщ, не якийсь там мега-супер, ну то ви будете розчаровані.
Так само і з Nvidia. Усі інвестори зараз вірять, що компанія і далі буде показувати рекордні прибутки щокварталу. Ну, але варто їй хоча б один раз трішки пригальмувати, і одразу ринок її покарає. Ну, а друге – це конкуренція. Сьогодні Nvidia домінує, ну але інші гравці не стоять осторонь. AMD, Intel, а тепер і взагалі інші великі корпорації типу Google чи Amazon починають розробляти свої власні чіпи для штучного інтелекту. Якщо вони займуть навіть якусь невелику частину ринку, ну то темпи росту Nvidia можуть сповільнитися. Ну а це потягне за собою падіння вартості акцій. Ну і третя річ – це залежність від хайпу на AI. Зараз всі вірять, що штучний інтелект змінить світ. Ну і можливо так і буде. Ну але ми вже бачили, як працює мода. Спочатку всі женуться за трендом, а потім настає відкат. Ну, можна згадати той самий мета всесвіт Марка Цукерберга від Фейсбука. В 2021 році це була реально гаряча тема. Ну а зараз про неї взагалі майже ніхто не говорить. Якщо інтерес до AI охолоне, акції також можуть просто впасти і тут дуже-дуже швидко. Ну і четверта річ – це оцінка компанії. P/E Nvidia зараз такий високий, що вартість акцій враховує не тільки нинішні прибутки, ну а й ті, які компанія може заробити через 5-10 років. Ну а це завжди небезпечно, бо якщо майбутнє виявиться трошки скромнішим, ніж ринок очікував, ну то акції можуть впасти на десятки відсотків. Ну і п'ята річ – це макроекономіка. Тобто навіть попри фантастичні результати, акції Nvidia можуть впасти просто тому, що ціна вже закладає в себе занадто рожеве майбутнє. До речі, на сайті Investing.com публікується багато статей з аналізом ринку, ну або тих самих окремих компаній. Ну і за моїм посиланням ви отримаєте 15% знижки на їхній платну версію Investing Pro. До речі, там, власне, є теж дуже багато пояснень складних термінів простою мовою, особливо для початківців. Ну і теж там є штучний інтелект, який вам не раз допоможе під час інвестицій. Так що пам'ятайте про посилання, яке буде внизу. Ну і ще давайте до прикладу візьмемо компанію Tesla. Ну, бо оскільки це реально ідеальний приклад того, як ринок може захоплюватися компанією настільки, що починає платити не за реальні результати, ну а просто за звичайні обіцянки. В Tesla був реально хороший період швидкого росту. Кожного року компанія збільшувала своє виробництво машин у рази. Ну, але останнім часом темпи сповільнилися. Ну і логічно акції мали просісти. Ну, це теж видно з цифр. Поставки електромобілів, ну, вже не зростають такими темпами, як раніше, а навпаки навіть падають. Конкуренція підтягується, китайські виробники роблять дешеві авто, Традиційні автоконцерни теж активно виходять на ринок електрокарів. Тобто реально бізнес уже не настільки вибуховий, як це було буквально декілька років тому. А знаєте, що цікаво? Що акції все одно ростуть, і то досить таки добре. Чому? Тому що інвестори вірять у нові обіцянки Ілона Маска. Він говорить про роботів-гуманоїдів, про автопілоти, які замінять звичайних водіїв, про майбутні машини таксі, взагалі без людей. Тобто ринок знову живе не стільки реальністю, а стільки майбутніми просто мріями і обіцянками. Ну але власне тут є величезний ризик. Якщо ці обіцянки не справдяться або компанія не покаже реальний продукт у найближчі роки, ну то акції можуть серйозно впасти, бо інвестори прокинуться і зрозуміють: слухай, ми платимо шалені гроші за компанію, яка продає машини майже такими самими темпами, що й конкуренти. Ну для чого? Нам таких акцій взагалі не потрібно. Для чого ми так багато платимо? Ну і власне це дуже нагадує ситуацію, яка може бути з Nvidia. Зараз у неї шалені продажі завдяки буму штучного інтелекту. Ну але якщо темпи зростання сповільняться, ну або з'являться конкуренти, чи хайп просто на AI охолоне, ну то реакція ринку може бути такою ж, як і з випадку з компанією Tesla. Бо акції можуть рости на мріях, ну але падають вони завжди через реальність. Ну і поговоримо теж коротко про штучний інтелект, ну або як його ще називають AI. Сьогодні це, по суті, нова золота лихоманка. Всі компанії кричать, що вони так чи інакше займаються штучним інтелектом. Nvidia продає чипи і показує рекордні прибутки. Microsoft інтегрує AI у свої продукти. Google запускає власні моделі. Amazon теж намагається довести, що вони в грі. Всі хочуть показати, що вони на хвилі майбутнього. Ну але давайте чесно, це вже більше схоже на якусь ейфорію. Ми таке вже бачили, ну принаймні з історії можемо самі зрозуміти. В 2000-х роках був інтернет-бум. Будь-яка компанія з .com у назві злітала вгору, навіть якщо вона взагалі нічого не заробляла. Тоді теж усі вірили, що інтернет змінить світ. Ну і він дійсно, справді його змінив. Але й більшість інвесторів, які купували тоді на піку, на жаль, втратили гроші. Бо реальність не встигає за мріями. І з AI історія може просто повторитися. Так, ця технологія реально потужна. Ну але питання, чи всі зароблять на ній уже зараз? Навряд. Nvidia виглядає як головний вигодонабувач, але конкуренція в неї росте. Google і Microsoft розробляють власні чіпи, щоб не залежати від самої компанії Nvidia. Якщо вони заберуть частину ринку, ну то темпи росту Nvidia сповільняться. Ну і разом із цим акції даної компанії теж впадуть. Те саме з купою стартапів. Кожен другий буквально себе називає AI-компанією. Але реально вони заробляють такі компанії одиниці. Це дуже реально нагадує криптохайп у 2017 році. Тоді кожен запускав свою монету і всі вірили в революцію. А потім Бац, і 90% цих монет зникли. Залишили тільки інвесторам дуже великі мінуси. Тому хайп на AI – це як у Тесли з роботами. Поки всі вірять у майбутнє, акції будуть злітати. Але як тільки реальність не виправдає очікувань, ринок може реально різко просто змінити свій настрій. І ті, хто купував на піку ейфорії, ну, на жаль, залишаться з мінусами, навіть якщо сама технологія у перспективі дійсно стане важливою. Тобто ситуація виглядає так. Акції дорогі, прибутки не завжди встигають за ціною, а очікування надто високі. Це і є визначенням перегрітого ринку. Ну і ось ми бачимо, як акції можуть рости на самих обіцянках і хайпі. Ну але є ще одна річ, про яку дуже часто, на жаль, забувають. Це ризик рецесії. Ну і тут уже не про конкретні компанії, ну а загалом про економіку в цілому. Рецесія – це коли економіка починає гальмувати. Люди витрачають менше грошей, бізнеси заробляють менше, банки стають обережнішими, кредити дорожчають. Можете собі уявити, що економіка – це як звичайний великий двигун. В нормальний час він працює рівно, тихо, всі механізми в ньому крутяться. Ну, але коли починається рецесія, то той сам двигун просто починає захлинатися, ніби йому просто не вистачає пального. Ну і що відбувається, власне, з даними акціями, з фондовим ринком в цей момент? Компанії звітують про менші прибутки. Наприклад, Apple може продати менше айфонів. Ну, бо люди будуть думати, ну, навіщо мені новий айфон, коли старий, ну, не такий поганий і досить таки добре працює. Amazon чи Walmart бачать, що споживачі менше купують товарів, бо ціни ростуть, а доходи ні. Автовиробники теж страждають, бо мало хто бере кредити на машину, коли відсоткові ставки високі. А фондовий ринок – це ж про очікування. Якщо інвестори бачать, що прибутки компаній знижуються, вони починають продавати акції. І навіть найсильніші компанії можуть просто впасти. Згадаємо 2008 рік. Тоді впали не лише якісь там дрібні банки, ну але навіть такі гіганти, як General Motors. Дана компанія ледве взагалі вижила. Тоді акції загалом в середньому обвалилися на 40-50%. Ну і тут важливий момент. Дорогі компанії завжди падають сильніше. Бо якщо акція торгується із завищеними очікуваннями, то ринок миттєво скаже: так, секундочку, ці прибутки вже не виправдовують таку ціну. Ну і тоді обвал може бути навіть не 20-30%, ну а 50-70, а навіть і в принципі більше. Ну і от уявіть собі ситуацію. Хайп AI триває, інвестори платять шалені гроші за Nvidia чи інші компанії, а тут бах і рецесія. Попит на продукцію падає, компанії показують слабші результати і ринок починає їх за це карати.
Це звичайна класика. Мрії закінчуються там, де починається економічна реальність. Ну і ви так можете спитатися, коли власне даний фондовий ринок охолоне? Ну, на жаль, на це питання ані я, ані жодна інша людина відповіді ну просто не знає. Про це можна буде сказати лише постфактум. Особисто в мене в портфелі немає жодних ETF на ринок в цілості. Є деякі окремі позиції, ну і то вони, в принципі, зараз є дешевими. Якщо би в мене зараз була на руках появилася більша сума грошей, то я б її зараз в ринок не вкидав, ну а більше трішки почекав. Ну а ці гроші, що працювали, їх завжди можна заінвестувати в короткострокові облігації США і мати тих самих 3-4% річних, ну в принципі, що буде покривати навіть той самий рівень інфляції. Ну а якщо вам дійсно все-таки хочеться вложити в щось, купити якісь там акції, ну то придивіться хоча б до компанії з захисних секторів. Там, якщо і буде падіння, то ну не настільки сильне, як в секторах, пов'язаних з AI. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!